Всім привіт! Вриваюсь в ще один день на хуторі. Сьогодні по планах у мене розгрібтися в квітниках. Хочу там трошки навести лад, десь щось підкопати, десь щось пошкрябати, щось пересадити, щось просто посадити. Запрошую вас з собою. Взагалі-то у нас невеличкий лазарет, тут тут ліки. Мої хлопчики прихворіли, спочатку Коля, і навіть з температурою тридцять вісім і чотири. Зараз вже більш-менш один день тільки була температура. Будьте здорові! А також Данічка. Що я хотіла? Отут у мене ця є. Хочу масочку зробити. У мене вже одяг переться. Та й таке. Що ще? Ну, щось приготувати. Залишились великодні яйця. Ми зробили їх багатенько, не поїли. Тому треба щось з ними зробити. Ну, в принципі, я лаваш купляла, то я хочу порізати яєчки, додати туди стертого сиру, такі типу рулетики зробити. Ось. Що ще? Уроки, не дивлячись на те, що хлопці мої хворіють, вони роблять на заняття. Є такі діти, я знаю, хто хворіє, то не виходить на уроки, але я кажу, ви ж не розносите бактерії, ні на кого не чхаєте, то нічого сидіти без... Так що поїхали. У мене є один плавлений сирок, я його потру для лавашу, і є цей сирочок такий голландський. Ось у мене тут два шматочки. Перчик, сіль, майонезик і яйця, це мені ці великодні, <laughs> великодні яйця. Дивіться, я їх в цьому році красила такими перламутровими кольорами. Але, ну, сам результат мені подобається, але красителі були дуже погані. Оце рожевий супер, синій хватило лише на одне яйце замість восьми. Бо була ситуація, що вони засохли, їх треба все одно опускати типу, в гарячу воду, але навіть це не допомогло. А такий, як золотий колір, він був такий, якби Ну, плішивий, типу мраморний. Якби якимсь кольором покрасити, а потім, знаєте, так на перчатки трішки і отак от, типу, тінь-тінь-тінь-тінь-тінь для золотого ефекту. Було би супер. І ще, що в них погано, коли їх чистиш, все одно це трішки липкий слой залишається, і коли відчищаєш, то яйце краситься в рожевий колір. Руки залишаються рожевими. Це не дуже подобається. Данька хоче привітатися, да? Ну, все, мама тре. А ще я вирішила, знаєш що? Треба помити вікна. Хочу помити вікна. Бо так сонечко вже гарно насвічує і видно, де що. В самій хаті я мию всередини вікна і взимку буває, бо діти бувають то щось руками помацають, то ще щось, то буває три-чотири рази на рік всередині. А ось з вулиці перед святами і все, в принципі. Бігу до сусідів. <clears throat> Тут заведено. Сусідів поздравляють. Там яєчки, сирочок з пліснями вони люблять. Оці, що в мене лаваш був, розетка, пасочка і цукерочки. Тут наша бесідка. І ось тут є така клумбочка. Я в тому році висаджувала сюди фіалки. Але мені не сподобалось. Вони дуже високі були. Я зараз хочу трошки проривати оце непотрібну травку. І я в цьому році купляла ось таку суміш. Гвоздички, і вони невисокі, виходить тридцять-сорок сантиметрів. Має бути пишно. Я зразу два і всі засиплю. І я дочекаюсь, зараз у Дані закінчаться уроки, він буде засипати, бо нам ще треба шкільне завдання виконати з посадки саджанців, там якась екотема, не пам'ятаю. То я зараз трошки оце тут прорву, мабуть, прям зверху насипемо. Я так думаю. Чи поробити жолобки, чи зверху. Бо тут є земличка, кроти порила, така пухкенька. То можна ще засипати, бо вже маловато землі. Трошечки спушила його цим тяпочкою. І, мабуть, зараз у мене ще є, знаєте що? Я вам покажу тільки, як його це зробити, щоб воно не розвіялося. Ми на Великдень шашлики робили. Я крильця маринувала і потім це. І в мене, бачите, тут є попіл. А попіл — це непогане добриво. То я зараз тут, у мене земельки м'якої трошки є, я змішаю. І потім, як добриво, внесу, перемішаю в цю землю. І ще добре перемішаю, бо воно таке добриво. Е, ну, ризиковано його багато, бо може попалити рослини. Тому я зовсім отак от трішечки, отак. І ще такою лопаточкою перемішаю. Значить, і зараз піду за Данькою, в нього, мабуть, вже закінчився урок. Будемо квіточки саджати, красу наводити. Півник нам буде підспівувати. На, тримай, я тобі відкриваю і собі відкриваю, не поспішай. Так. Треба відкрити, подивитися, що там у нас всередині. Висипати на ручку. Там небагато. Зовсім трішки, бачите. Навіть не певно, що видно. Маленько. Бажано однією кубкою. Все? Все висипав? Точно? А я чую, що там щось ще шелестить всередині. Глянь, скільки там ще всередині. І тепер обережно, потрошку, по кілька зерняток отак розсипай. А ось ці наші кротячі нори. Зараз цю землю собі сюди відерце і зверху підсиплю. Гляньте, яка м'якенька, пухкенька, класна земля. І майже тут тоді немає таких, типу, травички, нічого. О, супер.
Ще є такий квітничок, це розарії, тюльпани, нарциси і ось така ось травичка. Дивіться, взагалі-то такий шматочок був цієї травички. В минулому році я розсадила по краю, додала ось аж до кінця. А в цьому році я хочу ще викопати, бо вона широкувата, і розсадити туди до кінця. Може, не хватить на всю площу, але частково. І взагалі я отут в тому році викапувала тюльпани, хотіла їх розсадити, тож робила нову клумбу, а воно все наростає. Так, що ще треба? Травичку прополоти. І деякі рози, я їх по осені обрізала, але є підсохші. От такі, що зиму не пережили, їх теж треба поприбирати, щоб вони, ці палки, не стирчали. Так, дивіться, те, що я тут прокопала, і ось воно, ось такий рядочок. Не знаю, можливо, наступної весни, якщо ми тут ще будемо, або по осені сюди. Я хочу отак от по кромочці зробити, типа, от дивіться, такий нібито вузенький, да? Але він в тому році, те, що я копала, став намного ширший. А це взагалі був дуже широкий, воно розросталося і туди лізло на тюльпани, на троянди. То, якщо видно, ось ці старенькі корінці, ось вони аж до сюди були. Оце я цю сторону викапувала, а в цьому році цю сторону розкопала. Тобто доволі таки широкий був кущик.
Ще є такий невеличкий квітничок. Тут по осені хризантеми, найперші фіалочки я вам показувала. І тут ростуть оці деревця. До речі, в тому році вони в мене дуже хворіли, на них нападала така гусінь. Але я вилікувала. Тут майже квіточки такі, що на виду, тому тут я зараз посапаю. А з тої сторони там нічого не видно. Але я все під ноль прибирала. Привіт-привіт. Повністю прибирала всі, що там наростали. Травички, подорожник, там ріс, всяке таке. Але хазяйка сказала, що вона любить високий Іван, і вона нібито там садила. Але я ж тяпала. То я в тому році збирала високий Іван і туди закидала. Тому я надіюсь, що в цьому році там повсходить високий Іван. Ну, а зараз посапаю тут. Ще в мене є такий квітничок, це тюльпанчики. Тут я вже тут пару травичок було. І трошки, бачите, тут сухеньке прибирала з квіточок, що пересаджувала в тому році. Ще є такий квітничок. Тут теж всяке яке. Ось тут треба трішки. Там то чистотіл, то я в тому році цю обрізала лаванду, там треба прибиратись. І є ще ось такий. А взагалі вже пора косити траву. Зараз посадочні роботи зроблю і буду косити. В тому році воно дуже розрослося, я його трошки прибирала, розсаджувала. Ось такий кущик з жовтими квіточками, як трояндочками мені. То я хочу от теж отут їх трішки обрізати, тут по краєчку. І ось цей наш юка, хочу її розсадити. Я в тому році одну розсаджувала за двір, це хочу і цю розсадити.
шістнадцять п'ятнадцять. Я тільки завершила свої основні справи. Сіла мій перший повноцінний прийом. Що я там їла? Вранці чай, здається, трошки пізніше каву. І коли робила оцей рулетик з сиром, я обрізки, ті, що по бокам, ті, що там, ну, маловато сира. Фактично там полупустий лаваш з'їла. То я ще ставила сьогодні варитися перловочку, в мультиварю. Перловочка, копчене крильце і попити. Ось так. Але ще є домашні завдання. І не знаю, я, ну, сьогодні добряче так намахалася, вон червоненька, це я вже трошки охолола. А так я в такі дні кажу: мертві бджоли не гудуть, маму не кантавать. <laughs> Я за сьогодні втомилася, бо коли я прибираю квітники, або коли я полю траву в городі, оце це дуже багато часу займає, і я дуже сильно в ці дні замахиваюсь, так сказати. Ось, але на носу посадки, посадки і дуже багато всього саджати. Тому найближчі дні буде дуже тяжко.